Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми з вами знаходимося на часниковій грядці і сьогодні будемо проводити друге підживлення часнику. На ділянці посаджений озимий часник, і перше підживлення ми провели одинадцятого березня. Ми використовували аміачну селітру, так як йшли дощі, то ми аміачну селітру просто під дощ розсипали по грядці, і як ви бачите, що результат непоганий. Часничок виріс, має вже три-чотири справжніх листочки. Це є як сигналом, що пора проводити і друге підживлення. Зазвичай друге підживлення після першого проводиться через два-три тижні. Так як ми проводили одинадцятого березня, то сьогодні перше квітня, то якраз проходить три тижні після першого підживлення. Друзі, любе поживлення має проводитись на вологий ґрунт. Ось ми зробили углублення, бачимо, що ґрунт вологий, тому нам не варто переживати, не потрібно поливати заздалегідь земельну ділянку, тому можна просто проводити підживлення. Ми будемо добрива, які будемо використовувати, розводити у воді, будемо використовувати нітроамофоску та сульфат магнію. Зазвичай таке підживлення проводиться в кінці березня, на початку квітня. Ці добрива сумісні, вони гарно поєднуються і їх можна безпечно застосовувати разом для підживлення озимого часнику. Друзі, нітроамофоска – це комплексне добриво. До складу уходить і азот, і фосфор, і калій, які край сьогодні необхідні для нашого озимого часнику. Вони забезпечують збалансований розвиток часнику. Коли рослина міцна, потужна, то вона має і стійкість до різних хвороб, і до несприятливих погодних умов. Азот на даному етапі край необхідний через те, що головка часника почне утворюватись, коли на самому часничку вже буде вісім-десять листочків, то уявіть, скільки йому треба нарощувати зелену масу. Якщо буде потужна зелена маса, то і буде міцна головка велика. А якщо не буде нарощено зеленої маси, то, звичайно, на урожай і не розраховувати. Фосфор і калій що нам дає? Нам фосфор – це енергія для кожної рослини. І це допомога в нарощуванні кореневої системи для нашого часничка. Тому край необхідний і фосфор, і калій для того, щоб наш часничок ріс здоровою, потужною, гарною рослиною. Що нам дає сульфат магнію?
Сульфат магнію, друзі, він понукає активне вироблення хлорофілу. І ці листочки, які в нас жовтіють, стануть зелененькі і дає гарне засвоєння азоту і фосфору рослиною. Він, сульфат магнію, швидко розчиняється в воді і зазвичай він завжди використовується з азотними і фосфорними добривами. Плюс у сульфату магнію є в складі тринадцять відсотків сірки, а сірка – це смак часнику, це запах часнику, який ми так всі любимо, і які страви, які смачнющі із нашим часником. Так що, друзі, використовуємо цих два добрива і проводимо підживлення. Як ви бачите, друзі, що є подекуди на кінчиках часнику пожовтіння. Ну, звичайно, були похолодання, були приморозки, часничок відреагував на це. Також від чого може бути ще пожовтіння? Пожовтіння може бути, коли у вас не було дощу, наприклад, і ви не поливали часникову грядку. Коли ви навіть провели підживлення перше, але ґрунт був сухий, то якщо сухий ґрунт, коренева система не працює. І те підживлення, яке ви вносили, і ті поживні речовини, які знаходяться у ґрунті, де росте ваш озимий часник, просто коренева система не вживає, бо по сухому ґрунті не працює коренева система. Також причиною може бути навпаки, коли ви і поливали, чи дощики поливали швидше всього, і йшли дощі часті, і той ґрунт получився важкий, якби забитий. І, і якщо ви своєчасно не прорихлили ґрунт, не дали доступ кисню до кореневої системи часника, також може бути пожовтіння листочків. І, звичайно, як завжди, тача азоту призводить до пожовтіння листочків. Любе підживлення, воно е, у ґрунті знаходиться два від сили три тижні, а потім із дощами, з ґрунтовими водами вимивається азот, тому треба проводити підживлення тої чи іншої культури. Так як на дворі ще не зовсім тепло, ми не можемо проводити органічні підживлення, то ми використовуємо добрива. А з настанням тепла вже появиться кропива, будемо робити настоянки кропиви, будемо робити настої курячого посліду, настої коров'яка і вже від добрив відійдемо. Але сьогодні ще прохолодно, і ми сьогодні будемо використовувати нітроамофоску, сульфат магнію. Норма використання даних добрив нітроамофоски – це тридцять-сорок грам на квадратний метр, сульфату магнію десять-п'ятнадцять грам. Вносити добрива, звичайно, потрібно тільки у вологий ґрунт. Саме краще розчинити ці добрива у воді. Наприклад, наша грядка довжиною десь десять метрів і шириною півтора. Це буде п'ятнадцять квадратних метрів. В розрахунку лійка буде десять літрів на квадратний метр, то нам треба буде зробити отаких п'ятнадцять доз. Ну, хай хоч дванадцять. Будемо бачити, як буде поглинати воду ґрунт. Друзі, ось сульфат магнію. Ми важимо на кухонній вазі. Сірникова коробочка рівно п'ятнадцять грам. Висипаємо і розчиняємо. Сульфат магнію завжди гарно розчиняється. Дивіться, повністю розчинився сульфат магнію, виливаємо у відро. Набираємо нітроамофоску. Ось, дивіться, повна сірникова коробочка дев'ятнадцять грам. А нам потрібно тридцять-сорок. Ну, ми будемо використовувати тридцять. Через те, що нітроамофоска, друзі, якщо дати забагато, це нітрати в ваших овочах. Тому її потрібно використовувати ранньою весною. І вона ще поки буде урожай, нітрати будуть в нормі. Ми беремо тридцять грам нітроамофоски, це вийде півтора сірникових коробочки. Ось, друзі, ще пів коробочки, дивіться, десять грам. І це буде тридцять грам на квадратний метр. І розчинюємо і висипаємо знову у десятилітрове відро. І виливаємо розчинену нітроамофоску у відро, додаємо до води до десяти літрів і будемо поливати часник. Але поливати часник так треба, щоб не попадало розчин на листочки часника, тому що молоденькі листочки часника може нітроамофоска попекти. На лійку наділи кусочок шланги водопровідної, і щоб не попадати на листочки, будемо поливати майже під корінь часничка. Так буде і розхід води менший, і не будемо опікати листочки. Отак помаленьку, бачите, поливаємо. Я лише хочу застерегти, друзі, що рекомендовану норму ні в якому разі перевищувати не потрібно, щоб не спричинити перенасичення ґрунту солями. А якщо, друзі, на вашій ділянці кислий ґрунт, краще провести підживлення сульфатом магнію через тиждень після основного підживлення. Також нітроамофоска має в складі азот, фосфор і калій. Ви добриво нітроамофоску можете замінити любим іншим добривом, наприклад, таким як Майстер двадцять двадцять двадцять, вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, воно з мікроелементами і легко розчинне. Ну, дорожче, звичайно. Так що таким чином ми все полиємо і вам покажемо. Друзі, передають на ніч дощик, це дуже добре. Обов'язково після дощику, після любого підживлення на другий, третій день потрібно прорихлити ґрунт, дати доступ кисню до нашого часнику.
І ми надіємося, що отримаємо урожай, так як ми доглядаємо, працюємо і надіємося на гарні урожаї, що і вам бажаю. Друзі, ось і завершуємо підживлення нашого озимого часника. На цю діляночку у нас пішло одинадцять відер. Друзі, не забувайте натискати на дзвіночок, і вам прийдуть повідомлення про нові відео каналу. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і збирати наші урожаї під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!